Ставлять дат. Але вони добре знають, коли закінчується одна епоха і починається інша. Сьогодні багато хто питає не коли, а чи видно кінець. Чи є знак, що темрява не вічна? І саме про це мова неба. Коли дивишся на карту часу, стає зрозуміло одне: війна – це не подія. Це процес, який народився раніше за постріли і не може зникнути за одну ніч. Зірки показують не момент завершення, а момент зламу. Є періоди, коли енергія агресії починає виснажуватися. Коли те, що трималося на силі, втрачає ґрунт. Коли тиск ще є, але сенс уже зник. Саме в таких періодах історія змінює напрямок, навіть якщо зовні здається, що все стоїть на місці. Для України зірки говорять про довгий шлях витривалості, але також про момент, коли боротьба перестає бути хаосом і стає шляхом до результату. Це не швидкий фінал. Це вихід із темної фази. Небо показує спочатку втома зла, потім тріщини в системі, і лише після цього тиша. Тиша не приходить різко. Вона заходить повільно, як світанок, який спочатку майже не видно. І тут важливо почути головне: зірки не забирають відповідальність у людей. Вони не вирішують за народи. Вони лише показують, коли сила насильства більше не має підтримки часу. Коли люди кажуть, чому так довго, зірки відповідають, бо завершується не бій, завершується епоха. А епохи не падають. Вони вичерпуються. Мир не з'являється як диво. Він з'являється як наслідок. І коли на небі з'являються знаки завершення, це означає не кінець шляху, а початок іншого життя після нього. Зірки мовчать про дату, але вони більше не мовчать про напрямок. І це найважливіше.